двадцять другого серпня у селі Старуня відбулося освячення унікального храму у відпустовому центрі блаженного Симеона Лукача. Дійство зібрало тисячі вірян, які поділилися, що для них означає ця подія.
Дуже великий піар села і дуже багато священників приїхало. Це для мене означає, що свято.
Ця будівля, ми дуже довго чекали. Ми за підпілля, моя бабуся, мій дідусь дуже часто молилися до нього. Бабуся навіть брала шлюб, в нього хрестили діти. І тому ця подія – це найважливіше дійство, яке ми чекали.
Відкриття взагалі святині – це для українців, для всіх нас, прикарпатців. Це визначні події. Зараз в час війни ми молимося за воїнів, молимося за тих, на жаль, кого вже з нами нема. І це буде одне із святинь, місце, де люди прийдуть помолитися за своїх рідних, близьких, за мир Україні.
Дуже приємна подія, велична. Дай Боже здоров'я всім меценатам, які допомогли побудувати такий храм. А я приїхала за миром, за перемогою для нашого українського народу.
Це буває раз у житті відкриття такого храму. Мені здається, що це найбільший храм на Україні. Це святе. Під час війни тим більше треба молитися.
Архітектурне рішення дуже красиве, особисто дуже сподобалося. Для мене це дуже все позитивно, дуже гарно.
Це дуже велика подія для душевна, особливо для душі відпочити. Чомусь і багато під час війни звертаються до священників за наших воїнів, молитви проводять різні. Я вважаю, що це потрібно і це має бути на першому місці, так само, як і наші воїни зараз.
Це така велика подія у нашому селі. В більшості люди віруючі і зібралися для того, щоб вимолити у Бога перемогу.
Це дуже добре, тому що людям потрібно психологічно знаходити, де черпати силу, енергію, відновлення і для майбутнього, для життя. Це дуже позитивно. Дай Боже, аби цей храм був завжди відкритий і повний людей.